На продажі з'являється наша новиночка, це Porsche Macan S 2014 рік. Під капотом 3.0 бензин, машина на повному приводі. І електропривід підігрів на дзеркалах, електропривід багажника, парктроніки передні та задні, 187 тисяч пробігу в машинці, світлий шкіряний салон з усіма підігрівами, що для передніх, що для задніх пасажирів, світла стеля з панорамою. Попереду у нас також повне електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь водія та пасажира, повний електросклопакет, мультимедійне кермо, підкермові пелюстки. З асистентів у нас є круїз-контроль, утримання в смузі, запобігання зіткненню, допомога при старті та при спуску вгору, мультимедіа з екраном, Bluetooth, AUX навігація присутні, коробка автомат, всі підігріви, двозонний клімат-контроль. Машина просто в ідеальному стані, без зауважень, повністю пройшла СТО, до будь-яких перевірок також готова. І чекати вона буде на вас на території торгового центру «Республіка Парк» в компанії «AUTOFOCUS».